Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали будівельний пилосмок. Загальна вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Також у нас важливе оголошення. Увага! Наші захисники, які прикривають нас з вами на Донецькому напрямку, яким ми неодноразово допомагали, просять нашої з вами допомоги, а саме у наданні будівельних матеріалів. Що тут тільки нема? Список бачите зараз на екрані. Всі запитання по списку, куди відправляти, за номером адміністратора пишете, не дзвоніть. триста гривень донат, дякую, молодці. Це треба збирати своїми силами. Ми вже з вами один такий список зібрали. Якщо що, це було близько десь, напевно, що півроку тому. Заздалегідь вам вдячна. А тепер давайте до роботи. В Україні за вісімнадцять мільйонів державних коштів знімають серіал під назвою «Бойко». вісімнадцять мільйонів. Непогано. Ой. Чи дійсно на серіал виділили такий кошт під час війни? Ну, після цієї новини вже нічого зніматися не буде, або не за такий кошт, це точно. Питання в іншому. Ну, вони зовсім не при собі. Чого так відбувається? Це відбувається тому, що люди близькі до серіалів, дуже близькі до тих людей, хто розподіляє кошти в нашій державі. Як не сумно б це звучало. Папа Римський помолився не лише за українців, а й за рашистів. Вони ж брати, двоюрідні брати. Угу. Хай порозуміються, війна – це завжди поразка. Миру всьому світу, сказав він. Що тут скажеш? Бажаємо папі Римському такого ж брата, щоб так само він відчув на собі всю любов, турботу такого брата, як у нас. І далі подивимось, як він стане молитися. Розстановка сил і подій на фронті. Розстановка сил і подій на фронті.
З нашої сторони і зі сторони ворога. Так, з нашої сторони. У нас серіали знімаються за вісім, за вісімнадцять лямів, ми щось чекаємо. Щось ми з вами чекаємо. Так, значить, зі сторони ворога. Там ситуація не найкраща, але вони готові піти на самий ризикований крок за весь період війни. І е, до четвертого місяця наступного року вони його або зроблять, або ні. Зараз подивимося, що там далі у нас. А, будуть перемовини, перемовини зірвуться. А, значить, цей крок, про що ми кажемо, вони на нього не підуть, якісь типу, різкі, прям такі е, останні вже, знаєте, маневри, на які вони здатні. Вони не підуть, бо ми підемо на зустріч в плані домовленостей, але навіть ці домовленості вони не виконають. Наші дії щодо нашої перемоги. Да. З одного боку, що ми чекаємо? Тому що ми впевнені про допомогу наших партнерів і про те, що мирний договір, він так чи інакше буде підписаний. Да, так воно і буде. Але ж питання в іншому, на яких умовах він буде підписаний, скільки територій потрібно буде віддати ворогові, як далі буде, будуть відбуватися події. Тобто питання в цьому, не коли, а як і яким чином. Так, далі поїхали. Рашисти через великі втрати своїх військ на сході України можуть залучити північно-корейських солдатів на інші ділянки фронту, окрім Курщини. Про це в етері телемарафону повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Бійці ка ен де ер Червоні пакети, вони вступають у бій на інших ділянках фронту, не тільки на Курщині. Да, до такого їх життя не готувало. Таки вступають, таки вступають, посипляться вони там аж як... Це однозначно точно, але вступають і вони, звісно, побаламутять воду нашим хлопцям. Ну, таке. Кинуть і їх, і їх будуть купувати дуже великими коштами. Тобто щось їм таке будуть обіцяти цим КНДРівцям, що просто небо в алмазах. Але всі поїдуть додому в пакетиках. Що готує для нас наша влада або до чого готується в двадцять п'ятому році? Що для нас готує наша влада для народу України? Що готує наша влада? Значить, що готує? Візьмуться, візьметься наша влада за жінок. Подивиться вона на жінок і зрозуміє, що жінки або можуть більше платити налогів, або вони можуть більше працювати за менші кошти, або вони можуть піти в армію, типу, в чому питання. Ну, тобто, щось от наша влада готує для жінок. А, також вона готує закони, які, ну, точно народ не буде сприймати, а прийдеться рахуватися з народом, бо тут по-іншому ніяк чомусь не буде. Це ми з вами побачимо десь третього-четвертого місяця вже наступного року, що вони там захочуть з законом зробити, переробити. Сонечко вийшло, ну і добре. Так, то як там було, до чого готує на, нас наша влада, або до чого готується? До чого готується сама влада в двадцять п'ятому році? Готується до тієї самої схеми, щоб у них все було і щоб їм за це нічого не було. Чи буде ця схема можлива? Так, перше півріччя наступного року буде можлива, але потім попливуть, вони посипляться. От згадайте мої слова. Ну і добре. А, так, гарні події для нас до кінця року. Гарні події для нас, для українців до кінця цього року.
Повернення людей додому. Повернення людей додому. Знову буде об'явлена якась матеріальна допомога. Увага. Ага. І, значить, щось зроблять для того, щоб всі жінки не поїхали з країни зі своїми дітьми. Тобто також якась така бублік, пряник, е, щось таке задобрювати будуть. Нічого, прорвемось. Дякую.